Нині і до віка.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні Церква Православна вшановує пам'ять новомучеників і сповідників Церкви Руської, всіх тих, хто постраждав від безбожного гоніння комуністичної влади у ХХ столітті. Якщо говорити по об'ємам цих гонінь, то за 2000 років, якщо взяти гоніння при Нероні, при Максиміліані, Деоклетініані, то це найбільше гоніння на християнство. Безсумнівно, це навіть статистичні дані говорять, скільки тисяч священників, церковного кліру, просто сімей тих людей, які вірили щиро у Господа нашого Ісуса Христа до останнього свого подиху, залишалися вірними церкві і Євангелію, і їх, як у піснеспівах і оспівуємо, що їх нема, тільки один Господь Бог знає, скільки їх реально постраждало від рук гонителів, від тих, хто йшов, хто запустив державну машину, і ці гоніння не були просто якимись випадками такими, скажімо, ну там якась організація створилася, яка бореться з християнством, да? Як це було у всі віка християнства. Це могла бути якась течія політична, але це ціла ідеологічна машина, яка керує великою країною, Радянським Союзом, восстала проти Бога. І, звісно, Господь своєю премудростю, своїм промислом, навіть таке, на перший погляд, як може показатися, бедствіє, да, така катаклізм духовний, фізичний, фізична розправа людей інакомислящих, Господь все рівно потім з часом превращає це як бісер для церкви, тому що ці люди, вони стають святими, вони стають тими, кому Господь дає вінці слави бути разом з ним на престолі. Якщо подивитися так більш глибоко у це явління взагалі мученичества у церкві, то є ряд фактів, які є безсумнівними, які виділяють християнство, браті і сестри, посеред усіх релігій світу – ісламу, юдаїзму, буддизму, індуїзму, даосизму, конфуціанства, всіх, я називаю найбільші релігії світу.
І тільки, підкреслю, християнстві. Це є ваш аргумент у захист вашої віри, коли у вас іде якась дискусія, то цей аргумент ви маєте завжди біля себе. Тільки в християнстві Бог іде на жертву заради людини. Хто би там що не говорив, які філософи, які там історики, які десь питаються апелювати, бо десь там були такі боги в древньому світі, які теж. Це все пустоє і немає нічого подібного. Тобто ми говоримо, коли аргументами, то нам наведіть історично-науковий факт, який наукою підтверджений. То от в християнстві Бог іде на жертву заради людини. Оце ізюминка нашої віри. Це те, що відрізняє нас від усіх релігій світу. Коли там говорять, Бог єдин, що Будда теж був за добро, Мухаммед теж, тому що іслам, він почитає Христа, але не як Бога. Лише у числі пророків, таких як Мойсей, Авраам. І він, до речі, іслам не признає жертву Христа. Да, він говорить, що це великий пророк, але він не признає цю жертву, яка стала в основі нашої віри, тому що сам апостол Павло сказав нам, що якщо Господь не воскрес, то і віра наша марна. Це є основа християнства, якраз хрест, страждання і воскресіння. Без цього не було би християнства, залишив би ся далі Старий Завіт, і ми би жили під предписанням, якщо б іудаїзм у нас був. І тому це принципово, браття і сестри. Чому я на це так звернув увагу? Тому що це то, що потім дає подих, дає наснагу тим людям, які назвуть себе християнами, бути настільки вірними, жертовними, безкомпромісними у справах віри. Тому що чому вони це робили? Тому що сам Господь їх надихнув своїм подвигом.
Недавно переглядав фільм, який, на жаль, зараз не є у вільному доступі, поки ще так можете пошукати в Гуглі. Фільм, знятий у 2018 році, вийшов, називається «Павел, апостол Христа». Фільм знятий протестантами, але ми не зовсім, можливо, концептуально десь люди, які розуміються більше на православ'ї, можуть не согласитися. Але там дуже такий цікавий момент у цьому фільмі. Цей фільм, він відображає сюжет Діяння святих апостолів. Тобто, хто хоч раз брав у руки, відкривав книгу «Діяння святих апостолів», яку написав апостол і євангеліст Лука, от цей фільм, він поставлений на сюжет цієї книги новозавітньої. Так от там дуже яскраво показаний стан справ у християн у Римі саме. Християнство вже це 60-ті роки, апостол Павел тоді якраз вже перебуває у в'язниці в Римі. Апостол Євангеліст Лука до нього приходить, де записує оцю книгу Діянь. І християни, вони настільки були гнобимі тоді в Римі. Рим – це столиця світу, 60-ті роки, початок нової ери. Вони настільки були гнобимі, там автор, він якраз старався показати, що наскільки християнство було немодне. Та мало того, одно названня, що ти християнин, тобі вирізували всю сім'ю. Діти вийшли просто, тому що вони жили в таких резервуаціях, у цьому фільмі показано. Діти просто вийшли за ворота цієї резервуації, дитину вбили камнями просто, бо вона християнка. І показано, яка була навіть серед християн, які були емоції. Емоції були страшні, тому що люди, чоловік, у якого вбили жінку, дитину, просто, просто бо воно християнка, розумієте? Вони готові були на все, у них кипіла месть, вони хотіли просто брати в руки зброю і йти воювати із імператором. А це ж опять як машина ціла, це імператор Нерон тоді був. Це вся машина була проти християнства, вони їх вважали першими номер один ворогами в суспільстві, які приносять зло. Рим спалили в результаті війн, а Нерон сказав, що це спалили християни. Представляєте, от кажеться, вопіюща несправедливість. Люди, які не мали зброї взагалі. Навіть на той час мечів нічого не мали. Їх називали винуватцями в тому, що Рим спалили. Скажіть мені, що помінялося за 2000 років?
У чому така була ненависть марксистсько-ленінської ідеології, яка рахувала, що для Радянського Союзу найбільшим ступором є релігія. От якщо релігію устранити, економічно Союз на Марс вискочить. Що він буде процвітати прям. Тільки давайте релігію знищимо, монастирі, монахів, храми, все знищимо. Тому що от тут опіум для народу, тут народ контрреволюціонер, у храмах, у сім'ях священників зарождаються початки революції. Такі були допити, це історичні факти. Архіви відкриємо, що писали, безумство. І за 2000 років нич не помінялося. І далі, якщо будуть далі гонитва на християн, ті же будуть пусті причини. Но ми сьогодні, браття і сестри, маємося надихнути цими людьми, які не дрогнули, які до останнього свого подиху залишалися вірні церкві, Христу, Євангелії, тому що сам основоположник нашої віри також несправедливо постраждав. І взираючи на хрест, коли до нас, кажеться, нам найбільш несправедливо поступили з нами, ми маємо ці речі розуміти, хоча б якщо в нас віри немає, тому що ми маловірні. Я не побоюсь цього слова, ми тепер християни комфорта. І навіть нас ще ніхто не гонить, реально. Тобто ніхто не йде, да, у нас є проблеми теж зараз в Українській православній церкві, ми не скриваємо. Тисячі прихожан лишилися без храмів, священиків побили. Но це все рівно порівняно з тим, що було за радянський терор, це все рівно ще не то. А ми вже дрогаємо. Ми вже дрогаємо, тому що ми навіть на роботі, у колі друзів можемо легко поміняти віру, традиції. Казати, та що там календар той? Да, якщо дивитися глобально, календар він не є чимось догматичним у церкві елементом. Но він показує твою безхребетність, що тобі традиції твоєї церкви, яка тебе воспитала з молоком матері, ти на них наплював просто. Про що говорити, якщо прийдуть дуло пістолета тобі тоді приставлять? Та ти скажеш, що сатана Бог, що я йому будуся поклоняти, тільки лишіть мене живого.
А новомученики і сповідники, вони нам показують зовсім протилежний приклад, браті і сестри. Вони нас надихають бути стійкими в вірі, не бути безхребетними, коли хоч хто нам хоч що може нав'язати. І ми думаємо, що ми так веліруючі, ми такі дуже розумні, ми можемо ся викрутити з любої ситуації. Ні. Наоборот, люди, навіть гонителі церкви, ненависники, вони тебе навіть перестануть цінити, тому що скажуть, так яка в нього віра, що він так все може поміняти. Навіть гонителі у 20-ті роки дивилися, вони дивувалися стійкості християн. Коли залишали без жодного куска хліба, а люди і так не предавали, і так хрестик не знімали. І ми не знаємо імена всіх гонителів, які надихалися вірою і самі ставали християнами. Но Господь це все знає. А ми так легко просто можемо перевзуватися, уподоблюючися тим політикам, які міняють свої фуражки в залежності від того, тільки би лишитися на плаву. Нічого святого в душі в них уже не лишається, тому що готові рідну матір продати, тільки не понести ущерб матеріальний. Тому християни ми маємо кимся надихати. І сьогодні, звершуючи їхню пам'ять, взираючи на їхню кончину, тому що візьміть просто загугліть любого новомученика, ви, прочитаючи його життя, ви просто надихнетеся. У вас відпадуть, можливо, ті сумніви, які десь нам не дають бути стійкими у вірі, такі, щоб ми не були, як то суха тростина, яка ся колебле, а реально живу віру зберегли. Тому що все пройде. І політичний уклад ся поміняє. Казало би ся, хто таку махіну розрушить, як Совєтський Союз? Скільки безбожників билося об заклад, що ніхто не розрушить, тому що такі вони сильні. Де вони? І пам'ять про них стерта. І з соромом, як один священник в церкві казав, каже, візьміть того Леніна, киньте його на луну, а так його киньте, щоб навіть за ту сторону луни, щоб не світив. Така йому честь за те, що він з Богом боровся. Звісно, Господь йому суддя, не ми йому будемо вердикт виносити. Але це навіть тут при житті Господь показує, що з тими, хто жене і йде проти Бога, який їх кінець. Тому будемо, браті і сестри, це розуміти, будемо чествувати, шанувати пам'ять тих, хто устояв, хто залишився до кінця вірний Богу, церкві, Євангелію. І лише так поступаючи, ми реально теж будемо з Богом. Амінь.
Благословення Господнє на вас, Того благодатію і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков.